Menyapa.
Він виконавчий директор телеканалу, яким володіє його батько і на якому виходить найрейтинговіше реаліті-шоу знайомств. Вона молода сценаристка, що мріє стати режисером проекту. Але ось трагічна новина: його батько помирає. У спадок син думає отримати телеканал та продовжити справу батька. Але є умова: він повинен одружитися з найгарнішою дівчиною у світі, аби успадкувати справу. Згодом він вирішує об'єднати дві мети – підняти рейтинги шоу та виконати останню волю батька. Він бере участь у новому сезоні шоу, сподіваючись знайти свою майбутню дружину і продовжити справу. Здається, що все йде за планом, але у процесі він розуміє, що обраниця, яку він вибрав, зовсім не та, яку він насправді покохав.